Сергій Аверченко та Михайло Блавацький.
У нас є інформація, що на 16 число може бути нова спроба силового розгону Майдану, нібито під виглядом того, що відбуваються непорозуміння між людьми в цивільній уніформі і Беркут, спеціальні підрозділи можуть під виглядом того, що вони будуть розбороняти конфлікт, знову спробувати силовим шляхом спробувати розігнати Майдан. І тому зараз я оголошую на 15 число мобілізацію тих людей, які в нас були і є волонтерами, особливо тих людей, які зараз є по регіонам, щоб ми на цей тиждень і на кінець цього тижня могли мати достатню кількість людей для локалізації будь-яких провокацій, які планує влада проти Майдану.
І люди, і земля, нехай всім здається за кордоном.